Вітаю гості каналу і підписчики. Сьогодні у друга узяв ось таку ожинку. Зараз будемо з неї робити ось от такий бутиль вино. Потолочимо ту качку від картоплі, пересиплемо цукром і натягнемо рукавичку, і нехай стоїть, най бродить. А зараз покажу самий процес. Приємного перегляду. Беремо це трошки тако розм'якуємо, аби було так, як трошки каші, буде більше соку. Тут було 4,5 кілограми ожини. На 4,5 кілограми ожини дамо 2 кілограми з половиною цукру. Ну і на кожен кілограм цукру дамо по пів літри води. Аби було трошки рідше, бо як буде, ну, може, хтось хоче густішого, солодшого, то можете вже собі варіювати цукром. Хто хоче солодшого, дасте 2,5-3 кілограми. Хто хоче більш такого кислого, як то кажуть, сухарика, то менше цукру, 1,5 кілограма. Але треба трошки перетолочити, бо воно і краще сік пустить, ну і краще бродити буде. Так. Так, трошки замаленьку мисочку взяв. Ну, але нічого, зараз будемо це все так толокушку пережмакаємо. Добавимо трошки цукру сюди, а вже остальним будемо пересипати у бутлі.
Посуду забрати. Так, беремо 2,5 кілограми цукру. І це зараз все розмішуємо. Так, толкушка. Так, а зараз будемо це пересипати черпачком легонько у бутиль. І вже коли будемо пересипати цукром, продовжу. Так. Беремо черпачком і полегонько це будемо пересипати у бутиль. Так, це трошки капарна робота, але зараз треба буде це все повтирати. О, потекло. Смакота. Так. Добавляємо пару черпачків цукру всередину. Ой. Розсипається. Аби пересипати трошки ожинку. Отак. І продовжуємо знову засипати. Так, трошки закидали ожинки, тепер досипаємо ще трохи цукру і лишаємо трошки. Так, а тепер заливаємо сюди ще літру 200 води. Натягнемо медичну рукавичку і поставимо на сонечко, нехай бродить. Після закінчення бродіння продовжимо зйомку. Ось, друзі, перецідив ожинове вино. Такий колір має. І на цьому буде цього року завершення виготовлення вин. Дякую за перегляд. Коментуйте, лайкайте. До побачення.